Так, наступна буква Г.
Г.
Велике і мале гуска, так?
Ага, а можна тепер тут?
Ну, давай, що там намальовано?
Горішки.
Так.
Лісові горішки.
Ще що?
Квітка.
Ще що?
А то що?
Гномики.
Гномики.
Мають глобус.
Глобус.
А то хто? Що за птах?
Не знаю.
Голуб.
Голуб. То.
А то годинник.
О, але я питалася за то.
А то не знаю хто.
Ворона.
Ні, то якась інакша.
Чи ні? А.
Глечик.
Глечик, а то.
Глечик.
А, лечик. То.
Горобець.
Горобець.
Гори.
Ага, гори.
А то що? Що це таке? Гі.
Гітара.
А то?
То є горох.
Горох, супер. Забери руки. Гномики, гітара, горох, а то якась птиця теж її забула.
Ага, а що то є?
А це герб.
А герб.
Герб є прапор, а є герб кожної
Вже перевертати?
та країни. Далі.
Ага.
О, груша!
А.
Дивися, дівчина груша, які має гарні коси.
Ага.
І тут ми можемо вже навчитися читати. Бачиш, є букви.
Ну, бачу, але можемо перше то.
Давай. Дай.
А, О, У, Е,
Ну, запам'ятай вже ту букву з двох таких гострих тих складається. М.
М,
І.
Е,
Н.
Н, І, Е,
Півколечку, я тобі казала.
Т, Є,
Ти геть не запам'ятовуєш букву. Геть не запам'ятовуєш. Зовсім. С.
Ш,
Не будеш знати букв, не будеш вміти прочитати, що тут пише. Л.
Л, Р,
В. Два кружечки.
Ага, В, К,
К. П.
П,
Т.
Т, Е,
Е. Д.
Д, Ж.
З. М'який знак.
М'який знак Ю, Я, Б, Г.
Ні, Б, І, І, Г. Дай вам Боже терпіння, мамочки, які вчите алфавіт. Дай Боже вам терпіння. Чи. Буква Ч.
Ч.
От що тут намальоване? Бачиш, як воно пишеться буква Ч?
Угу. Бачу. Так, так, так.
Чапля на букву Ч, так? 4.
Ага.
Чорнобривці, квіточки, а це що?
Черепаха.
Черепаха. Так,
А то?
то підсвічник, а тут кухлик якийсь.
А то кухлик?
Тут якісь ягоди, чапля, черевики, чайка, чи ні, чи не чайка.
А. Ага.
От.
А.
Ну, от ти головне запам'ятовуй, ці слова, вони починаються на букву Ч.
Ч.
Ч. Ось так вона виглядає. І ти маєш її запам'ятати, що якщо ти побачиш таку букву Ч, то ти маєш знати, що то є буква Ч.
Ага.
Давай далі перевертай. Ну, давай.
А, О, У,
Ну, спотикаєшся завжди. Що то за буква?
Е,
Мама, яка там буква є? Ну, запам'ятай, що ми виглядає отакий гострий носик має внизу. То є ми.
М,
Далі. Ну, маленький, ти завжди кажеш. Е.
Е,
Далі рисочка, рисочка і паличка. Що то за буква?
А,
Н.
Н, І,
Далі.
А, С,
С. Далі. Л, Р, В, К, П, Т, Е, Д, З, м'який знак, Б, Г, Ч.
Л, Р, В, П, Г.
Все. Ти замучилась, продовжимо далі, так?
Ні, це було Е.
Ну, ти вже змучена виглядаєш.
Ага.
Добре, давай, продовжимо далі.